Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, як будувати відрізок. Щоб побудувати відрізок, нам треба олівець і лінійка. Відрізок – це частина прямої, що має початок і кінець. Отож, спочатку ставимо точку. Це початок відрізка. Потім ставимо другу точку. Це кінець відрізка. Тепер беремо лінійку і з'єднаємо цих дві точки. Для цього тримаємо рукою лінійку так, щоб пальці не заходили за край лінійки і рівномірно торкалася лінійка точок. І з'єднуємо ці точки одним рухом, притискаючи олівець до лінійки. Перед нами відрізок, розташований горизонтально. Відрізок можна креслити у будь-якому положенні, і вертикальному, і горизонтальному, і похилому. Це ми з тобою креслили відрізок, не вимірюючи його. У математиці треба буде завжди креслити відрізок заданої довжини. Давай я зараз покажу тобі, як накреслити відрізок довжиною 7 см. Ставимо початок відрізка, точку. Тоді беремо лінійку і прикладаємо її до точки нуликом. Тепер знайдемо на лінійці 7 см і поставимо другу точку. Це буде кінець нашого відрізка. Тепер приберемо лінійку. Ми відміряли від точки до точки 7 см. Нам залишилося з'єднати цих дві точки одною прямою лінією. Для цього беремо лінійку, кладемо зручно. Тримаємо її рукою між точками приблизно посередині. В такому випадку лінійка не з'їде ні ліворуч, ні праворуч, і лінія буде ідеальною. Беремо олівець, прикладаємо його у початок відрізка і, притискаючи до лінійки, одним рухом проводимо лінію, з'єднуємо дві точки. Перед нами відрізок довжиною 7 см. Тренуйся креслити відрізки. Це дуже важливо і це допоможе тобі в майбутньому красиво і правильно креслити прямокутник, квадрат, трикутник та інші фігури. Кресли відрізок не тільки горизонтально, а й в іншу сторону, і вертикально, і похило. Успіхів тобі!